Вільнюс став історичним місцем, де Україна двадцять дев'ятого листопада найближче наблизилася до Європи. На жаль, підписання угоди про асоціацію не відбулося. Але народився Майдан. І саме дякуючи Майдану, двері для європейської інтеграції для України відкриті. І сьогодні про це заявили керівники зовнішньополітичних відомств, з якими, які брали участь в цьому саміті, і якими е, чітко продемонстрували, що Україна залишається одним із основних зовнішньополітичних пріоритетів Європейського Союзу. Сьогодні е, запропоновані для обговорення декілька тем. Що е, ми маємо зробити після того, як буде прийнято рішення про підписання угоди про асоціацію, повернення до цієї угоди, який має бути деталізований план, які кроки ми маємо здійснити для того, щоб вирішити питання правосуддя справедливого, інвестиційного клімату, відновлення шкідливої, надзвичайно загрозливої ситуації в економіці та інших проблем, які відкладати рішення яких сьогодні вже неможливо. Я щасливий повідомити, що було прийнято рішення, що діалог з Україною продовжується, що люди на Майдані отримують надзвичайно потужне повідомлення про солідарність з боку європейців. Домовились про те, що найближчим часом ми розпочинаємо розробку е, модернізованої програми, плану для модернізації країни, які зможемо вже презентувати в вересні місяці поточного року.